Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо твердий сир в домашніх умовах. Готується цей сир дуже просто та легко та виходить дуже смачним. До молока додаємо сир та доводимо до кипіння. Для приготування сиру слід обирати тільки натуральні молочні продукти. Хоча я використовую молоко магазинне жирністю 2,5%. Ось ми бачимо, починає відділятися сироватка. З моменту закипання варимо ще 3-4 хвилини. Варимо на повільному вогні, періодично перемішуючи. Коли сироватка відділиться, сир починає плавитися, виключаємо огонь та переливаємо сир на друшляк. Та ось так гарно лопаточкою віджимаємо сир, щоб стекла вся сироватка. Вставляємо сир у каструлю, в якій він варився. Додаємо сіль, соду та масло та гарно все перемішуємо. Друзі, також не забуваємо підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Чим довше сир ви будете плавити, тим твердіший він получиться. Отриману масу переставляємо на парову баню та варимо, постійно перемішуючи приблизно 10 хвилин, поки сир не стане схожим на розплавлений твердий сир. Чим довше варити, тим твердіший сир у нас получиться. Коли сир гарно розплавиться, сирну масу переставляємо у змащену маслом формочку. Ложечкою гарно все втрамбовуємо. Які утворилися у процесі застигання, розчиняться. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі остивати, після чого переставляємо у холодильник. Через кілька годин виймаємо із холодильника та нарізаємо. І у нас получиться домашній твердий сир, який легко можна приготувати в домашніх умовах, у складі якого ви будете впевнені. Який чудово підійде до бутербродів із ранковою кавою, до салатів чи макаронів. Цей сир легко готується і виходить дуже смачним. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.